Я пропоную трохи повернутися у день напередодні і поговорити про підтримку наших союзників, особливо нашої енергетичної системи. Ми знаємо, що Росія зруйнувала дуже і дуже багато. Відновити все до перших холодів не вдасться, хоча наші енергетики працюють над тим, аби світло у наших домівках і на наших підприємствах точно було більше. Президент України Володимир Зеленський напередодні провів у Києві переговори з президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн. Це вже восьмий візит до української столиці від пані Урсули. Вона вшанувала полеглих героїв, а також відвідала пункт незламності. За словами Володимира Зеленського, діалог був максимально змістовним. Пріоритети наступні: оборона України, українські позиції, українські воїни, цілком справедливий тиск на Росію за війну, підтримка нашої стійкості України та всієї Європи. Особливо актуальне питання зараз перед зимою – енергетика, захист і відновлення об'єктів нашої інфраструктури, розповів глава держави під час спільної прес-конференції з президенткою Європейської комісії. Отож, маємо на порядку денному саме енергетику.
Наближається зима, і Росія продовжує обстрілювати вашу цивільну енергетичну інфраструктуру.
Russia keeps targeting your civilian energy infrastructure in a blatant and vicious way to try and plunge your country in the dark.
У... І це е, е, кричущий і звірський спосіб, щоб спробувати і занурити вашу країну у темряву.
And I could see this morning when I visited one of your facility,
І я сьогодні вранці, коли відвідувала ваші пункти незламності, бачила, наскільки рішучими є українці зробити все, щоб цього не сталося.
how determined the Ukrainians are to make sure that this does not happen. I'm here today, dear Volodymyr, to tell you and to tell the people of Ukraine that the European Union is here to help you in this challenge, to keep the lights on, to keep your people warm as winter is just around the corner, and to keep your economy going as you fight for your survival.
І сьогодні я тут, дорогий Володимире, щоб сказати вам і людям України, що Європейський Союз тут для того, щоб допомогти вам із цим викликом, щоб у вас завжди було світло, щоб у людей завжди було тепло у той час, коли зима не за горами, і щоб продовжила функціонувати ваша економіка у той час, як ви боретеся за ваше виживання.
My first point is on this topic.
І перше, що я хочу сказати саме про це.
The Commission, as you said, has developed a winter plan for Ukraine, which I presented yesterday in Brussels, together with Fatih Birol, the director of the International Energy Agency, that also stands by your side.
Європейська комісія, як ви сказали, розробила спеціальний план на зиму для України, який я представила учора у Брюсселі разом із Фатіхом Біролем, директором Міжнародного агентства з питань енергетики, який також стоїть на вашому боці.
The Commission's plan is built around three priorities.
План комісії спирається на три пріоритети.
The first is we repair.
Перший – ми ремонтуємо.
We help you repair the damages done by the Russian strikes.
Ми допомагаємо вам відбудувати те, що було пошкоджено російськими ударами.
We will aim to restore two point five gigawatts of capacity this winter.
Ми плануємо відновити два і п'ять гігавати вашої, вашої електроспроможності цього, цієї зими.
That is approximately fifteen percent of your country's need for this winter.
Це приблизно п'ятнадцять відсотків ваших потреб на цю зиму, потреб України.
Then we connect, the second element. We will keep connecting Ukraine to the European electricity grid.
Другий елемент – ми під'єднуємо, ми продовжуємо під'єднувати Україну до європейського, європейської електромережі.
Thus, we can export two gigawatts of electricity to Ukraine.
Ми експортуємо два гігавати електроенергії до України.
This covers roughly twelve percent of the country's needs for the winter.
Це приблизно покриває дванадцять відсотків потреб України на зиму.
So with these two pillars, repair and connect, we can cover over twenty-five percent of Ukraine's needs for this winter.
І за цими двома напрямками, ремонт і під'єднання, ми покриваємо прибли-, понад двадцять п'ять відсотків потреб України на зиму.
And this is in addition to Ukraine's own production.
І це на до-, на додаток до власної генерації України.
Therefore, the third pillar of our plan is to stabilize.
Тому третя, третій напрямок нашого плану – це стабілізація.
We are working on securing a steady flow of energy through Ukraine, despite Russia's attacks on large infrastructure.
Ми плануємо забезпечити е, стабільний потік енергії по всій Україні, попри атаки Росії на велику інфраструктуру.
And right now, we are dispatching mobile gas turbines and solar panels, and we spoke about the physical protection of uh, the power stations that are so necessary.
Тому зараз ми відправляємо мобільні газові турбіни, сонячні панелі. І ми також з вами обговорювали те, питання, які стосуються захисту ваших електростанцій.
These are the priorities for the um, supporting the energy infrastructure.
Це пріоритети, які е, стосуються підтримки інфраструктури.
And now comes the funding. We have
Пані Урсула, отож, наголосила, що Єврокомісія, Європейська комісія також ухвалила пропозиції, які дадуть Є С змогу виділити Україні кредит у розмірі до тридцяти п'яти мільярдів євро з пакета допомоги, про який домовилася група семи. Ну а на завершення вона також розповіла достатньо щемливий факт про підтримку України нашими союзниками. Давайте послухаємо пряму мову.
Зараз розбирається ціла ТЕЦ у Литві і по частинах передається Україні.
and shipped to Ukraine and rebuilt there, and more will come.
Тільки уявіть собі, що у Литві розбирають теплоелектростанцію для того, аби передати чи певні деталі, чи станцію загалом нашій країні, для того, аби в наших домівках було світло. Ця інформаційна година видалася такою трохи важкою для нас, тому що видається, що світло в кінці тунелю, воно дуже і дуже далеке. Але давайте собі нагадувати про таку підтримку, як від Литви, як від країн Балтії, які продовжують допомагати і підтримувати. Ну і давайте не забувати також і одне про одного, і про нашу допомогу нашій країні. Вибачте за таку велику кількість займенника «наш», але справді важливо собі повсякчас про це нагадувати. Тож на завершення нашої етерної години я нагадаю про те, що команда двадцять четвертого каналу збирає кошти на засоби зв'язку для підрозділу Тимура, Головного управління розвідки Міноборони України. Ці хлопці виконують насправді неймовірні і неймовірно важкі водночас завдання, захищають Україну не лише на землі, а й у морі. Вони звільняли острів Зміїний і провадили рейди на тимчасово окупованих територіях Херсонщини та Криму. Ну і навіть зараз працюють у тилу нашого ворога для того, аби у ворога менше можливостей захоплювати і руйнувати нашу країну було. Для того, аби розвідники могли і надалі виконувати спецзавдання, їм потрібні якісні засоби зв'язку. Ми такі знайшли. Це двадцять рацій, які є зашифрованими і малопомітними, і координують дії всіх бійців.
Це дуже і дуже важливо. Ми з вами неодноразово говорили про те, наскільки важливо підтримувати і зв'язок на фронті, тому що якісний зв'язок – це запорука багатьох речей. Перше, це справді координація самої операції, що дуже і дуже важливо, але це також важливі повідомлення поміж нашими бійцями, які допомагають виявити того, хто поранений, знати про ті загрози, які з'являються раптово тощо. Ціна питання чотириста тисяч гривень, але сума здається дуже і дуже великою. Та з вашою, з Божою поміччю ми зібрали вже шістдесят два відсотки від цієї суми. Я сподіваюся, що якомога швидше вдасться нам цей збір закрити для того, аби якомога швидше передати усе необхідне нашим бійцям. Ви можете приєднатися за ку ар-кодом або посиланням, які просто зараз бачите на своєму екрані. І дякую вам за кожен ваш внесок, дякую вам за кожне ваше поширення. Це дуже і дуже важливо підтримувати українські сили оборони, незважаючи ні на що, бо тільки вони є нашою гарантією на той майбутній мир, якого ми всі насправді так сильно чекаємо, і того, про що ми не будемо говорити вголос, аби точно не зурочити, але, знаєте, це одна мрія на всю нашу країну, принаймні на адекватних українців так точно.